Доброго дня і здоров'я всім. З Новим годом, святами всім. Здоров'я, щастя, врожаїв. Зараз, поки всі нормальні люди сидять біля комп'ютера в теплоті, в уюті, ми ось розкидаємо добрива. Зараз заїхали на одне з полів, вже, надіюсь, діло йде до кінця. Розкидуємо карбамід. Решили попробовать впервые в жизни. Розкидуємо на цьому полі. Розкидуємо на цьому полі десь по 120 кг, 115-120 кг. Ну, тут более-менее ми нормально з густотою вгадали. Тут ми сіяли разбрасывателем, я там снимал видео. Извиняюсь, конечно, може погано чутно. Тут ми сіяли разбрасывателем, но на других кусках ми там провели опити, де селітру кидали, де карбамід. Селітри примерно 150 кг, карбаміду на одному полі кинули 170, на другому 140 і ось на цьому останньому, ну, 115-120 карбаміду. Чому кидаємо зараз? Тому що в тому році ми хотіли в два прийоми, ну як по букварю, хотіли кинути перший там примерно 30-40% азота, а на другий хотіли кинути 60-70. Ну і те, що ми кинули друге, то соответственно воно нічого не сработало. Була корка, була суха земля, ну і воно все пролежало, ми якби не отримали прибавки від цього. В цьому году вирішили основну норму, де 70, де 80% того, що ми думали, внести на першій подкормці. У нас зараз ось таке воно не сніг, а більше як льод чи як. Десь примерно сантиметра 3-4. Отак ось, як пройтися по сліду трактора. На спарки ось практично і не видно слідів. Зараз примерно мінус 1, мінус 2. Ну, в самий раз. Зразу вроді спустився мокрий сніг таке, якби думали вже їхати додому, але зараз успокоїлось, то думаю, должны закончити.
Так що, в кого яка ситуація, розказуйте, хто кидає, хто ще буде чекати. В общем, всім пока. Комментируйте.